Що так делать, интересно?
Так, ми сьогодні в вербну неділю вирішили прогулятися в лісі. Да, з Лізою ми вдвох в полосатики. Це ми тільки зайшли. Пташечки співають. Навколо
Бджоли, мурахи, солдатики, солдатики, солдатики.
бджели.
Бджоли.
Ну, ідемо прогуляємося.
Это у нас перекус.
От пройшли п'ять метрів і водопой. Ще п'ять метрів. Привал.
Покажи, як.
А от, знову привал. Це вже третій за п'ять хвилин.
У нас ще один привал. Рішили посидіти. Тут таке файне сонечко, відпочиваємо. Тут також все класно. Тату тут. Скажи пару ласкових. Ти будеш верх.
Пара ласкових.
<laughs> Ну. А, плануємо сьогодні дойти до річки, болота, озера. Щось тут вода якась є. Може знайдемо, може ні. Подивимось. Як думаєш, знайдемо? А, ти вітамін Д, Д три приймаєш.
Не, я
О, там метелик.
капустный. Лимонный.
Йшли, йшли, знайшли сцену.
І пісня сьогоднішнього дня носа.
А нам туди. Там тільки що проїхав мотокікл. І зараз підемо. Фокус ось він. Зараз ще фокус. Хоп. От вона. Не упісяйся, будь ласка.
Прямо, это, это вот так вот.
Хорошо.
И прямо
Окей.
там еще тропинка.
Це велике дерево. Угу. Цікаво, як воно буде, як коли буде листя.
Диви, хто прокинувся.
Он сейчас тебя ужалит.
Ципа, ципа, ципа. А ось і перша перешкода.
Имби.
Іго-го. Тато, ти як? Стрип? Ага, майже.
Перелезать надо.
От далі у нас такий великий ліс. І нам ще далі, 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 і там потім буде вода.
Щойно пройшли на дереві, був знак оклику. І ми бачимо чому, тому що тут, напевно, дуже крутий спуск. Все, ми ще йдемо, але Юра каже, що ми йдемо до picnic site чи щось таке. Picnic site. Тут іще якийсь знак, не знаю, що він значить. Охо-хо-юшки. Не знаю, чи передасть камера цей спуск, але тут нахил десь сорок п'ять градусів. Зараз будемо потихеньку спускатися. Але так гарно. <laughs>
Hello.
Hello, how are you?
Very well.
О, Ліза вирішила так спускатися.
Ну це вже щось схоже на ліс. Більше. Ну, до води ми ще не дійшли. До води ще метрів сто чи двісті.
І ось дивіться, скільки тут росте черемші. І цілі поля. Вона така красива. І запах стоїть часнику. Ось такий струмочок. Йде далі. Ось там озеро вже видно. І видно, що там є два лебедя. Ось така краса тут. І там два птахи. Є водичка, є де посидіти, там бревнишка. Тут бачили, що люди роблять багаття. Але один з мінусів те, що поруч є траса. І що? І дуже шумно.
Тут росте верба, котики. Також тут є місце для пікніку, можна зробити вогнище і відпочити. З тієї сторони також люди заходять. А там Ліза з Юрою відпочивають і дивляться на лебедів. Що скажете про нашу, про наш похід?
И тут еще норка есть.
Чуть-чуть долго, но это того стоило.
Вот. Норка тут есть. Идите сюда, тут норка есть. Напевно, там
Тобі, Ліза, як наш похід?
круто. Я е, снідати будемо.
Снідати?
Обідати.
Ну, обідати сьогодні будемо чим? Бананами, які Ліза взяла. І так, ми дійшли до водички. Ось такий файний вид.
І ще там тропинка є.
Тропинка, стежка. <laughs> Ліза все вчить українську мову. А, почали ми нашу подорож в чотирнадцять нуль вісім. Зараз на годиннику, тато, скільки на годиннику?
п'ятнадцять п'ятдесят.
п'ятнадцять п'ятдесят. І у нас ось такий перекус у кожного.
Папа, что это такое?
Також є водичка. А, знали б, що так довго будемо гуляти, взяли б щось калорійніше, але ж ось ми такі бібізяни сидимо з бананами.
На деревах.
<laughs> На, на дереві з бананами.
Сказав.
Ось такі коктейлі Ліза полюбила в Польщі. Зараз ми його знайшли в магазині «Я господиня».
Господині.
Коштує, де він тут коштує? Ось так.
М-м-м.
Але у нас вже знижка є.
Дорога додому. Там привал. Тут привал. Нам туди.
Тому що це підйом.
Ага, а там була вода. Ну, ви вже її бачили. Ну, а далі. От як трактор будемо зараз тут йти.
Ты кто?
Ось такий був спуск. Підйом.
Пускай сначала.
Ще по дорозі зібрала ось такий чудовий букет. Озеро.
Ну, зараз поїдуть.
Потому что.
А там машини їдуть, ти смотри. А, ні, це, це, це ті самі квадроцикли.
Девочка,
На гонку я навряд ли заїду, так думаю.
А як ви бачите, хто на чому. І це не підстроєно квадроцикли, велосипеди, самокати. І ми пішкадралом.
Я пішком.
а можна?
Ліза вже он єле пересувається, а ми знайшли ось такий цікавий цвіточок, квіточку. Хто таке бачив? Ось такі колокольчики там. І он, дивіться, скільки їх. І там далі також. У нас черговий привал.
А можна я розкажу дещо? Ми гуляли, ми гуляли, наші ножки, ніжки устали, а тепер ми віддохнемо, відпочинемо, а тепер...
Ніжки відпочинемо.
Е, ага.
І знову гулять підемо, да? Це ми настільки заморилися, що вже вірші складаємо, перекладаємо, ну, все ж таки. А, скільки на годиннику? сімнадцять чотирнадцять. Ми ще не вийшли з лісу. Але вже люди зустрічаються частіше, тому ми близько до трамвая.
Так. Так.
Дякую, що додивилися до кінця відео. Ми нарешті вдома. Зараз у нас вісімнадцять п'ятдесят чотири. А прогулянка була супер, букетик ми довезли. Ось він, квіточки. Ліза он така замучена. Так що підписуйтесь, ставте лайки, тому що дуже багато хто дивиться без підписки. Все, там всі кнопочки понатискайте. До зустрічі!